Друзі, всім привіт! Ви на каналі Інвестанута, і це наша рубрика «Огляд ринку». Єдине, що я вирішила трішечки змінити цю рубрику і не розглядати події, які були у минулому, а розповісти вам, які події треба очікувати в майбутньому, завдяки яким ви можете отримувати гарні прибутки. Якщо, звісно, будете слідкувати за цими новинами, про які я вам буду розповідати. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Ну, якщо ви хочете навчитися фармити airdrop або заробляти завдяки трейдингу, спотовим інвестиціям, токен-сейлам і так далі, то заповнюйте анкету передзапису в описі під цим відео на моє авторське навчання по крипті Інвестанута, де ви з повного нуля зможете стати професійним криптоаналітиком і робити такі ж самі результати, як роблять тисячі моїх учнів. Ну а ми продовжуємо. Оновлення Ethereum під назвою pectra заплановано до тестування в тестових мережах Sepolia і Holesky у лютому. Якщо у тестових мережах все піде за планом, то розгортання основної мережі відбудеться вже у березні. Але що ж себе представляє оновлення pectra? Однією з важливих частин оновлення ethereum pectra є Account Abstraction. Замість необхідності мати ефіріум для оплати комісії за газ, користувачі зможуть використовувати інші токени. Крім того, додадуть можливість оплатити комісії за газ замість кінцевого користувача. Тут є можливість відновити доступ до аккаунту в разі втрати ключів. Також користувачі зможуть використовувати різні типи криптографічних підписів, включно з мультипідписом, біометричними даними або соціальною перевіркою автентичності. І це все зробить мережу набагато більш зручною для користувачів, особливо для новачків із невеликим досвідом у сфері блокчейна. Збільшення максимального ліміту стейкінгу для валідаторів з 32 до 2048 ефірів. Це підвищить ефективність стейкінгу та, можливо, долучить більше інституційних інвесторів, що буде сприяти зростанню екосистеми. Також підвищення ефективності смарт-контрактів. Тут в нас є вартість виконання деяких функцій смарт-контрактів, яка знизиться, і також скоротиться час обробки транзакцій. І ще поліпшення рішень Layer 2. Впровадження Data Availability Sampling – це як інновація для управління великими обсягами даних, що дозволяє швидше обробити транзакції на Layer 2, мінімізуючи затримки. Ну і також, звісно, зменшення комісії. На цій новині, а також якщо приймуть стейкінг Ethereum, ціна може пробити свій all-time high та піти навіть далі. Стейкінг передбачає блокування Ethereum як застави за допомогою валідатора в блокчейні Ethereum, що дозволяє стейкерам отримувати виплати в Ethereum за рахунок мережевих комісій та будь-яких інших винагород. 5 лютого відбудеться хардфорк мережі Boba.
Що ж таке хардфорк? Це зміни, які несумісні з попередніми версіями програмного забезпечення, що підтримує криптовалютну мережу. Тобто, щоб покращити продуктивність мережі або виправити будь-які помилки, в неї періодично вносяться зміни. 6 лютого Ondo Finance проведе Ondo Summit у Нью-Йорку. Це перший в історії Ondo Summit, який збере найбільших представників традиційних фінансів та блокчейну. Також Ondo Finance запустить Ondo Global Markets. І ця платформа буде поєднувати в собі можливості як традиційних фінансових ринків, так і децентралізованих фінансів. І все це може дуже позитивно вплинути на ціну криптовалюти Ondo. 8 лютого aiPump запускає новий продукт DeFi. Цей продукт представляє AI-інтерфейс для криптовалютної діяльності, що дозволяє користувачам брати участь в DeFi-операціях, використовуючи всього одну команду. 15 лютого буде хардфорк в мережі Qtum. До 21 лютого всі міні-додатки в Telegram будуть використовувати виключно TON як свою блокчейн-інфраструктуру. І Дуров написав, що ми домовилися з TON Foundation про те, щоб зробити TON ексклюзивним блокчейн-партнером Telegram. TON стане нашою блокчейн-інфраструктурою для токенізації, виплат, інтеграції міні-додатків і багато чого іншого. Проект H-Suite представить детальну дорожню карту або roadmap, яка покаже, як вони перейдуть від поточної моделі до нової структури, яка керується підприємництвами та спільнотами, що забезпечить справжнє децентралізоване управління мережою H-Suite. Проект Aster готується до переходу свого zkEVM на мережу Soneium L2 в лютому. В оголошенні йдеться про те, що користувачам, постачальникам ліквідності та власникам NFT на zkEVM слід підготуватися до міграції своїх активів. Starknet випустить оновлення. Воно включає в себе кілька значних поліпшень, які зроблять платформу ще більш зручною та ефективною. І, мабуть, Starknet нарешті оживе. Дані будуть оброблятися швидше та економічніше. Оплата транзакцій стане простішою і прозорішою. Ну а для розробників з'явиться зручний інструмент Try Catch для обробки помилок, що підвищить стабільність додатків. А тепер давайте перейдемо до економічних макропоказників США, які нас чекають у лютому. 5 лютого о 15:15 вийдуть дані по зміни числа зайнятих у несільськогосподарському секторі США від ADP. Це економічний індикатор, який показує, наскільки змінилася кількість робочих місць у приватному секторі США за попередній місяць. 7 лютого о 15:30 дані по рівню безробіття в США.
Низький рівень безробіття зазвичай свідчить про процвітаючу економіку, де компанії розширюються і потребують більшої кількості співробітників. І з іншого боку, високий рівень безробіття, навпаки, може сигналізувати про звільнення або уповільнення економічного зростання, або навіть рецесію. 12 лютого о 15:30 дані щодо інфляції в США. Центральні банки регулюють економіки, змінюючи процентні ставки залежно від рівня інфляції. Далі я розповім вам, які розблокування токенів чекати у лютому, що також можуть вплинути на ціну. Але давайте спочатку розберемо, що таке розблокування цих токенів. Це процес, за якого раніше заблоковані або недоступні для торгівлі токени стають доступними на ринку. Загалом при збільшенні пропозиції ціна, як правило, знижується. Однак в умовах зростаючого ринку вплив розблокування може бути менш помітним, ніж в умовах ведмежого. Отже, які розблокування нас з вами чекають? 6 лютого буде розблокування токенів Mavia на 4,2% від загальної пропозиції або 33% ринкової капіталізації. 7 лютого розблокування токенів Neon 5,3% від загальної пропозиції або 25% від капіталізації. 8 лютого розблокування токенів Shark 2,8% від загальної пропозиції або 10% від ринкової капіталізації. 10 лютого розблокування токенів Chill 2,3% від загальної пропозиції або 41% від ринкової капіталізації. 11 лютого розблокування токенів NRS на 1,6% від загальної пропозиції або 52% від ринкової капіталізації. Всі інші розблокування ви можете подивитися на сайті Token Unlocks або DropsTab, щоб я не розповідала вам про всі-всі-всі розблокування, які нас чекають. І тут ще додам пораду. Ви можете подивитися, коли було останнє розблокування та на який відсоток від, наприклад, ринкової капіталізації, і можете подивитися, як це вплинуло на ціну, і зробити висновок, що в цей раз можуть бути схожі результати. І зазвичай перед розблокуванням криптовалюта зростає, тому що інвестори починають її купувати і начебто пампити, щоб потім продати її подорожче. Ну а після самого розблокування, як ми вже з вами поспілкувалися, ціна зазвичай падає. Ну а тепер рухаємось далі. Які проєкти під airdrop можна виконати в лютому? Можна проявити активність в проєкті Berachain. Проєкт зібрав інвестиції у розмірі 211 мільйонів доларів. Вихід токена планується не пізніше першого кварталу цього року. Отже, зараз приймемо участь у їх тестнеті. Якщо коротко, то треба брати тестові токени, свапати їх на інші, стейкати у пулах та максимально проявляти активність. Інструкцію, що і як, можете знайти на сайті DropsTab, розділ криптоактивності.
Також проєкт нещодавно оголосив про запуск пулів стейкінгу. За постачання ліквідності нараховуються поінти від трьох проєктів: StakeStone, Kodiak та Dolomite, а також самої Berachain, звісно, які в майбутньому знадобляться для взаємодії з мережею. Тут нам треба відправити на стейкінг ефіріум. Всі деталі і інструкції також можете знайти на сайті DropsTab. Ще один проєкт, який можна взяти на відпрацювання, це Sonic. Тут теж можна фармити поінти за постачання ліквідності. На airdrop виділили 200 мільйонів токенів S, і перший сезон фарму закінчується вже у червні. Дуже детальний гайд залишу вам в описі під цим відео. Ну і також багато схожих активностей ви можете дивитися на сайті DropsTab. У них є прям розділ, який зараз проєкти в трендах. Також можна розділити на категорії і плюс є інструкція до кожного проєкту. До прикладу, у січні DEX Jupiter роздавав airdrop на 700 мільйонів токенів, близько 2 мільйонів користувачів, які відповідали умовам дропу, отримали його. І це вже був другий дроп від них. У першому вони роздали 1 мільярд токенів. Загалом у 2024 році проєкти роздали airdropи приблизно на 15 мільярдів доларів. Тож точно не раджу пропускати ці можливості. Якщо вам було це відео цікаво і вам подобається, як я змінила нашу рубрику «Огляд ринку», то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. І, звісно, не забувайте ставити лайки, підписуватися, ставити колокольчики, щоб не пропустити наступні випуски. З вами була Катя Крипто, а.к.а. Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!